Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Давненько не бачилися е, через те, що не було часу. Готувався до жнив. Е, я думаю, ближчими днями жнива сої таки в мене розпочнуться. Оце соя посіяна четвертого травня, соя Аполло, яка ще почекає з півтора тижні, і тоді ми її почнемо молотити, тому що, тому що вона ще повністю не дозріла. А що сьогодні, друзі, будемо робити? Сьогодні ми приїхали на четвертий укіс люцерни. То капець, навіть не знаю. Не хочеться вже це сіно робити, але що не поробиш. Люцерочка виросла, і, звичайно, ми її мусимо забрати додому. І отаке. Такі то у нас справи. А так, в принципі, ангар я добудував, прицеп також перероблював, покажу, що робив. Ну, коротше, готуємось повним ходом до жнив. А сьогодні трішки потюкуємо і ще підемо обов'язково на елітну, супереліту сою Олдхем. Тут недалеко знаходиться. До речі, вже сусід, так можна сказати, не сусід, а сусід, по сусідству фермер, то вже почав молотити сою. Ну тут, правда, вона сіяна набагато швидше, ніж моя. Значить, що ж у нас, друзі, прес Рів'єра Касаліс ер це сорок два. Залишається він вже у мене. Все ми з Романом, можна сказати так, <laughs> домовилися, і він залишиться, цей апарат у мене, і буде трудитися на користь нашої родини. Тут пів гектара ми викосили, трішки дали людям покусити. Тут скільки десь викосили, соток п'ятнадцять, і рів теж нам обкусив. Знайомий з села, Дзінькую, дядько Ігор. І товчемо сьогодні тюки з люцерни, ну такі, знаєте, невеличкі, кілограмів так по п'ятнадцять, п'ятнадцять буде точно. Значить, процес цей, як завжди, трішки покаже, покажемо, ну вже, напевно, він вам піднадоїв, ну то таке. Ну, щось, щось потрібно <laughs> показувати, поки, поки є на це вільний час, ми знімаємо. На інші справи нема. Будемо вже на другий тиждень показувати сою, скоріш за все, ну і ангар покажу, як його зробив. Тому що ж, друзі, усім приємного перегляду. Погнали!
Так, ну що ж, шановний колектив, усе. Казав вам в попередньому разі, коли тюкували біля дому, що сезон закінчений. Ну, як виявляється, сезон закінчений сіна сьогодні. Вроді би дружина нарахувала тридцять два тюка. Вроді би так. Лічильник е, працює, але він чомусь перестав рахувати. Не знаю, світиться все, ну, але перестав рахувати, тому купимо новий. <laughs> А поки так. Е, зараз ще підемо на елітну сою. Ну що ж, ідемо, подивимось, що там у нас еліта. Каже наша соя Олдхем, супер еліта. Яка вона там супер еліта чи не супер еліта, я вам не скажу. Ну то, що е, продавець заявив, те, що було на мішку, те й вам розповідаю. Так, ну що ж, зараз подивимось, що тут у нас робиться. Тут, як кажу, вже сусід, покажи, бачиш. Бачите, друзі, молотить. Жатка, напевно, флекс, бо бере дуже і дуже низько. Ну і, в принципі, отака соя. Ми далеко не будемо заходити.
Просто отак трішки зайду і покажу, бачите, яка вона висотою. Я метр вісімдесят, то вона метр шістдесят. І на кожній сойці, ну отак ближче підходь і показуй. От тако нав'язано. Тут, тут нав'язано. Це, друзі, не краєвий ефект, це на будь-якій рослинці. Шкода, звичайно, її вирувати, бо стебло дуже потужне. Але у нас отакий, отака сойка. Соя Олдхем. Ну тут так бобиків, напевно, стрючочків з п'ятдесят буде так точно. І є по чотири, звичайно, так то все по три переважно. І вона зараз по стану, є ще багато зеленої і є отака. Покажеш зараз, яка у нас соя. Еліта Олдхем. Ну ось така, бачите, крупненька, гарна соя, якій ще потрібно, ну скільки? Я так думаю, напевно, що тижнів два, як мінімум, і ми тут почнемо збирати. Ну, але те, що хочу сказати, що вона реально висока, її похилило донизу, хилить точніше, тому що на кожній рослинці нав'язано дуже і дуже багато стрючочків. Чесно, не знаю, но по вигляду, я так думаю, вона покаже тридцять п'ять центнерів, не менше. Ну, подивимось, подивимось. Все-таки це еліта і щось повинна вона та й показати нам. Одним словом, отака ось соя. Гарна, красива соя, яка потрішки лягає. Коротше, що ж, друзі, таке коротесеньке сьогоднішнє відео. Побували ми на сої Супереліті Олдхем, яка ще достигає, і трішки затюкували сіна на зиму коровам. Чекаю з нетерпіння на жнива. Ну а тим часом робимо ту роботу, яка йде е, по плану у нас. Ну і скоро, напевно, почнемо е, купати картоплю. Там у нас три сорти, то буде, думаю, цікаво. Що ж, дякую всім за перегляд, дякую, що дивилися. Не забувайте ставити смачні вподобайки та підписуватися на канал. Ну а буде, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях, особисті якісь запитання. Пишіть мені, як завжди, на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. А трактора нема. А трактора нема, та. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю. Там та у тамту далеко стоїть техніку, та вона вам відплатить. Тим самим все, па-па.